Усім здоров, з вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт жахастики. І так, це певно що довгоочікуваний ролик на нашу велику дату. Бо у нас сьогодні ювілей, у нас сьогодні свято чотири роки каналу. Ну що ж, приємного перегляду, друзі. І ми з вами граємо в жахастик дуже незвично, і ми таке ще ніколи не бавилися. Це у нас космос-жахастик про інопланетян. Ну ось дивіться, у нас тут на табличках написано, ну те, що ми можемо побачити на сайті, це, ну, головне, enjoy, розважайтеся. <laughs> Ну, там були правила і що потрібно зробити. Ну, також потрібно пройти туторіал, щоб розібратися, як це бавитися на цій мапі. Ну що ж, друзі, зараз ми з вами пройдемо туторіал, подивимося, що для нас підготував сам розробник. Ну і звісно, що на ювілей. <laughs> На чотири роки каналові, друзі, дивіться, у нас тут є скринька, тут ми можемо брати різний лут, різні речі. Далі ми йдемо, далі, далі. У нас є ось драбина, можемо переміщуватися. Також у нас є ось контрольна панель, ми там можемо її лагодити, щось забирати, щось приплюсовувати до неї потім. Ну, тут вся інформація, звісно, що. Далі двері. Ми там можемо з вами ховатися від різних інопланетних істот, а тут ми також можемо, здається, ховатися і також можемо у вентиляційну шахту. Це яйце, їх треба ось тако прибирати, <laughs> щоб вони нам не шкодили. Ну і ще у нас є майструвальний стол. Тут ми можемо, здається, щось лагодити, але це ще не точно. <laughs> Ще хотів би я вам подякувати за те, що ви поставили вподобайку, підписалися на канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте канал. Ну що, розпочинаємо проходити дану мапу. Ну що, друже, давай розповідай, що тут у тебе. Так, він розповідає, що ти дуже далеко від своєї планети. Ти за мільйони миль звідси. І так ти працюєш тут. Це твій перший день на цьому космічному кораблі. Ну так, так, я тут, я тут, я <laughs> буду зараз виконувати своє завдання. І тут трапляється щось незвичне. У нас чи то щось врізалося, чи то метеорити, чи то якісь інопланетні тарілки на нас налетіли. Треба hurry up, hurry up, нумо, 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 треба <laughs> до нашого командного пункту. Треба полагодити нашу систему, бо зараз ми ще не в той бік поїдемо. Так, спускаємось донизу. І десь треба знайти ту саму кімнату. Де? Тут нема? Ні, нема, нема кімнати тут. Але кімната ось у нас тут є. Так, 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 так. Так, давайте натиснемо. Треба ж якось полагодити, щоб у нас корабель летів далі. Щось та й трапилося. Так, запускається, запускається і... Контрольна панель, вона ніби працює, але вона у нас буває якусь помилку. А що це трапилося? На щось врізалося чи що?
Щось, напевно, врізалося. Ну ще, друзі, я хотів вам подякувати, що ви підтримали цих чотири роки мій канал. Мені дуже-дуже приємно бачити, що ви підтримуєте, що ви не забуваєте, бо чотири роки каналу це вже ого-го, як багато. чотири роки. Це вже велика дата, друзі, велика дата. Ну, ми щось там запустили, треба повертатися до нашого <laughs> друга. Так, так, ой, дивіться, ой, hurry up, hurry up, треба бігти швидко, тут дуже небезпечно. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, переходимо сюди. Дивіться, дивіться, наш космічний шаттл палає. Дивіться, що там робиться, що там коїться, щось пробиває його, ні. І ми все ж якось врятувались. А де наш друг? А він там. Він не встиг рятуватися, треба якось його врятувати. Ні, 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 ні. Я тебе якось рятую, я тебе якось рятую. Степане, ні. Ти будеш жити. Е, нема його. Нема, е, нема його. Ну що поробиш? Так, лагодимо. А от бачите, все ж туторіал нам допомагає. Ми знаємо, що нам треба робити. Ми полагодили з вами цей об'єкт. <laughs> Цей механізм. Чотири роки, друзі, чотири роки, що ви зі мною. Така дата, знаєте, чотири роки. Ювілей. Неділя, вихідний. Так, а, де, а далі можемо з вами пройти. Ох, дивіться, що ж це таке проломало нам підлогу. О, ем ер е. Ми будемо харчувати з вами американською їжею. Із американського сухпайка. Якщо хто не знав, то ем ер е це американський е, ну, раціон харчування для військових. Так, ще у нас є ось ця якась паличка. Давайте візьмемо, хай буде. Все в нашому хозяйстві знадобиться. Так, а, а, а далі на що? Якийсь коридор? А, відкриваємо його також. І тут у нас ліфт, ліфт. Підіймаємося, нам треба спуститися ще нижче. А я спустився чи ні? Чи це мене просто перемістило? Е, а звук іде. <laughs> Звук насправді йде. Так, давайте зараз вийдемо звідси і підемо ось цим коридором. О, скільки тут багато кнопочок. Зараз відчуємо себе як неслухняною дитиною. Давайте на всі кнопки, на всі кнопки понатискаємо, на які можливо натиснути. Давайте. <laughs> Зараз щось наробимо, якусь халепу на свою сраку накличемо, та й, та й буде нам халепа, буде кінець серії. <laughs> А можливо, так і задумано. Дивіться, куди ми пробралися по вентиляційній шахті. А тут була якась битва, кров якась була. Так, книжка. Давайте ем ер е. Заберемо, нам треба їсти. І якесь приладдя. Приладдя для, для розблокування. Також його з собою візьмемо. Так, дивимося. Так, це у нас те саме приладдя для розблокування чогось там. І... О, дивіться. Виявляється, тут проводили якийсь навіть експеримент, якщо ми читаємо книжку. Кракен, кракен, вони кракена, доктор. І треба якось це все зупинити. Вони кракена, виявляється, хотіли якось Розбудити. Ото халепа. Так. Ну, але ми якось маємо врятуватися з цього корабля, якось треба вибратися звідси і розуміємо, що цей шаттл дуже великий. А де я? Я ніби йшов, потрапив в тупик, в пастку, і тут я опинився ось в цьому коридорчику. Колідорчику. Так. Так, це ми нічого не можемо, воно нам нічого не допоможе. Добре, пішли далі з вами. О, тут, тут монстр. Так, так, ховаємось, ховаємося, ховаємося за дверми, щоб він нас не побачив. Так, ховаємось тут. Швидко, швидко. О, все, сховалося. Він зник чи ні? Я чув точно звук. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Халепа, халепа, халепа велика. <laughs> Могла бути, якби ми не вчасно не сховалися тут. Ну, бачите, надзвичайні Майнкрафт жахастики у нас. Та, там у нас, у нас там були і Балді, і ФНАФ у нас навіть були. Що там у нас ще було? І Хагівагі, що у нас тільки не було на каналі. Тут у нас космо-жахастик. <laughs> Жахастики, на які ви очікували, які ви дуже просили. Так. Е, чому вони розблоковуються? А, у нас розблокувалися ось ці двері. А ми можемо в одній з цих кімнат зайти. Давайте ось цю, бо ця менш моторошна. І тут, напевно, проводили ті самі експерименти, про які писалося у нас в книжці. Давайте все понатикуємо. Я люблю тикати на всякі незнайомі... О! Military card. Візьмемо з собою. Це, виявляється, у нас такий навіть військовий об'єкт. Ми з вами на військовому об'єкті. Як military, military, це ж військовий. Так, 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 так. Давайте тепер це більш моторошне місце. І тут виявляється якийсь склад. І тут у нас кілька ем ер е. Візьмемо з собою. Цікаво, з чим це у нас тут ці ем ер е? Якийсь навіть папірчик. А, якісь тут координати для телефонування. Нам ще ж треба зв'язатися з іншими людьми. Можливо, нас таки врятують інші військові. Можливо, ні. Можливо, так. <laughs> Так, переходимо сюди. Так, так, так. Але все ж шкода, що Степана нема. Втратили ми Степана, Стьопку. Так, скринька, і тут у нас знову ем ер е. Кілька ем ер е. Так, бачите, якийсь тут шаттл. Я розумію, що шаттл у нас є. Але і книжечка у нас є. Давайте її також прочитаємо. Коротенько. Так. О, дивіться, знову дати якісь тут, про місію ту саму. Ой, насправді ці військові ще й борються з кимось, з якимись інопланетними істотами. Так, але це наш єдиний шлях для втечі. Нам якось треба звідси втекти. Давайте зараз бомбанемося <laughs> з цією штукою, впадемо з нашого космічного корабля. Так, давайте заходимо сюди. І давайте зараз запустимо систему. Чи не запуститься. Давайте зараз дропнемо, зараз бомбанемо звідси. Чи ні? Чи не нас це не дасть зробити. Давай, hurry up, давай швидко, нумо, нумо, я чекаю, поки ти... Так, так, випускається, ні, випускається і... Ні! Хтось зламав систему і тепер ми звідси не виберемося. Треба шукати іншого шляху. А точно не виберемося, чому на ще раз натиснути цю систему? А воно нічого не дає. Нічого. Треба виходити. Виходити, виходити і ще раз виходити. <laughs> Ніби свято розуміє, що свято чотири роки у нас, друзі.
Бо це ж наше свято. Наше свято. <laughs> Так, бачу, хтось та й зламав цю систему, і ми ніяк звідси не виберемось. Тому на щось прийняти чи щось ставити. Ні, на жаль, це ніяким чином не вплине на ситуацію. Ну, спускаємось донизу. А давайте ще раз, можливо, воно якось подіє, можливо, якось... Ні, нічого. Систему зламали, і ми з вами не бомбанемо донизу. На жаль. Так, вентиляційна шахта, ми туди можемо з вами пройти. Давайте зараз тут вистрибнемо і от сюди. О, бачите, ми майстри паркуру, все ж військові, чому би ні. <laughs> І пішли ось по цій вентиляційній шахті далі, далі цими коридорами. Так, виходимо сюди і тут падаємо. Так, все. Ми якось вирвалися звідти, але тут у нас, у нас навіть, у нас навіть тут шлях заблокований. Навіть заблокований шлях. Е, треба шукати інший шлях. А ось тут, дивіться, у нас ліфт. О, дві з ліфту нам пощастило. Це ми не можемо відкрити. Добре. Давайте зараз запустимо систему, спустимося на ще один поверх нижче. На level. Він називається level. Не поверх, а level. Так, так, ховаємось, ховаємось. Тут точно повинен бути якийсь монстр. Так, ховаємося. Дивіться, він стоїть перед нами. Перед нашими дверми він стоїть. Дивина та й годі, дивина та й годі. Ніби пішов, ніби... Ні, ще бігає, ще бігає. Ще коверкається десь тут. Добре, почекаємо. О, як серце стукає. О, як боюся. <laughs> Боюся поки що виходити звідси. О, все. Ніби його. Я відчуваю, що його немає. О, слава тобі Боже, його нема. <laughs> Можна далі шлях продовжувати. Так, і це, напевно, той самий командний пункт, де ми повинні викликати підмогу, підмогу. Х'юстон, нам потрібна допомога. Х'юстон. Так, напевно, сюди треба папірець викинути, і ми якось зв'яжемося. Так, сигнал send. Так, увага, увага, я викликаю допомогу. О, зі мною хтось зв'язався. Якась місія до мене зараз надійде. І говорить, що я маю якось спуститися ще нижче, ще на один рівень нижче, щоб якось дібратися туди. Добре, я зрозумів вас, треба спуститися донизу. Все, ми спустимося. Фух, попереджаю, що там якась небезпека навіть є. Треба бути на поготові, друзі, треба бути на поготові. Все ж нас врятують, все ж ми з кимось те зв'язалися з вами. Ну добре, спускаємося ще нижче. Е, так, добре, пішли якісь знову коридори. І... А це що у нас тут? Так, скриня. У, патрони! Ми будемо з вами зараз битися, відбиватися якимось пістолетом, пістоліком. Так, ще патрони. Добре, набираємо повний комплект патронів. Так, ще патрони, добре. А тут що? Прохід. І тут у нас пухкалка. <laughs> Пістоль. <laughs> Пістол. Будемо зараз пістолем вистрілювати в когось. <laughs> В цьому місці, звісно що. Так, давай розблокуйся чи ні? Чи щось мені треба зробити? Так, а в мене ще ж... А, в мене ж було для розблокування спеціальна штука. Ставимо і ми розблокували.
Е, але я спеціально заберу, можливо, мені вона ще знадобиться. Ця штука. Все, пішли, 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 швидко, швидко, швидко. І спускаємося донизу з пістолем, але обов'язково пістолет брати з собою. Ну що, далі продовжуємо наш шлях. Будемо зараз з пістолем відстрілюватися від цих павучків. Дивіться, скільки тут багато. <laughs> Думав, що їх тут буде поменше, це мені щось нагадує мапу метро, де ми також <laughs> виживали в метро, також там було сюжетиком. Але дуже дивно, що вони навіть когось тут спіймали. Халепа, халепа. Треба якось звідси все одно вибратися, бо я стану наступною жертвою, наступною жертвою в цьому лігві павуків. Так, куди нам далі йти? Треба якось тут пробратися, бо ну, тут і заплутатися. Ну, все, йому кінець, настав кінець. Шкода, шкода нашого вченого, але нам доведеться йти далі. Бо нам треба поспішати, все ж треба врятувати наше життя. Дехто зміг врятуватися, а нам ще доведеться рятуватися. Так, там у нас прохід кудись до панелі якоїсь контрольної. Так, а нам треба, давайте сюди зайдемо. А, спершу в цю кімнату, а потім вже туди. Так, що у нас тут? Картини бачу такі. <laughs> О, дивіться, ключики. Один, дивіться, якийсь повер, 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 візьмемо це. І ще три ключики ми з вами маємо, все ж ці ключики нам з чимось та й допоможуть. Так, ось ще у нас прохід, і у нас тут скриня одна, напевно, буде... Ні, не порожньо, все ж, дивіться, ем ер е у нас також з вами є. Так, дивимося тут, чи буде, чи не буде щось. Нема, поки що порожньо, поки що... О, ще два ем ер е забираємо з собою. І якась книжечка, знов, напевно, що продовження нашої історії. Так, ем ер е, ну я, ну, я ж надіюся, що хтось так напише переклад цих всіх історій більш так докладно, це я тут перекладаю все приблизно. Так, ну знову ж розповідають про цей самий експеримент ікс ікс сто двадцять один. Ну, це мене щось м, нам і пояснює. Все ж ми боремося проти страшного зла. Або це у нас щось врізалося, або це у нас якийсь експеримент вибіг справді з клітки якоїсь. Ви ж бачили клітку? О, дивіться, що це у нас поверх. Restart поверх. Так, де у нас ключик? Ось як power key. О, все. У нас енергія відновлена. Чудово. І ми зможемо з вами повернутися назад. Так, далі де... А що це? А, я думав, що це все. Халепа. А нам треба от сюди. О, якийсь тут перемикач. А давайте ось це натиснемо. Чи натиснемо? Дроп. О, дроп! Ми ж можемо зараз відновити. <laughs> Можемо дропнутися, бомбанутися. Так, все. Щось активували ми. <laughs> Так, а куди нам далі? Нам далі шляху назад нема, лише сюди. <laughs> Лише падати сюди. Все, впали. І зараз продовжимо далі наш шлях. Так, а до чого у нас знову якісь коридорчики? Ой, мені це дуже не подобається. Це мені дуже сильно не подобається. Кудись наш цей шлях та й веде. Так, бач, якісь там у нас двері. Хм. А ні, дивіться, у нас вода виявляється.
Ох, не хочу я ниряти, але доведеться. <laughs> Якщо так потрібно по сюжету. Так, тут ми можемо з вами відновити подих. А тут ми можемо пройти. Так, бачу, якийсь там у нас прохід, якесь на скло і кілька скринь. І ще кілька скринь. О, ем ер е, кілька пуль. Так, мені пулі дуже потрібні. Потрібні мені набої. Набої дуже потрібні. О, хаммер, молот і ем ер е. Чудово. А молотом ми можемо ламати, виявляється, з вами скло. Чудово, бо я думаю, як це ми звідти виберемося. А у нас є така от підказочка. Так, знову дивіться, у нас є патрони. О, ще один пістолет. Добре, буде ще один пістолет для нас. Ще один патрончик і ще одна книжка. Давайте подивимося. Так, ну знову дивіться, знову продовжує тієї самої історії, що це зовсім невеселий день. <laughs> Судний день. Кінець. Великий кінець, великий кінець, можливо, цієї бази, цієї історії. Все ж ми з вами рятуємося. Так, прокопуємося ось сюди, <laughs> прокопуємося, ламаємо, ламаємо з вами блок, і далі у нас знову коридорчик. І знову у нас дуже багато пуль. І ще багато скринь. О, пулі, добре. Хм, все ж мені не даремно дають ці всі пулі. Можливо, ми зустрінемося з кимось, з кимось небезпечним. Так, опускаємося на поверх нижче. І тут знову якийсь прохід. Так, так, обережно, бо зараз не пройду через ці скрині. Ще плюс пулі, чудово. Так, а там що у нас? О, якийсь прохід! Бандити! Бандити що захопили наше, наш корабель, нашу базу. Давайте відстрілюватися, тут поганці. Сепаратисти якісь тут у нас поселилися на цій базі. Треба якось відбитися і прийти далі, так? А цікаво, скільки їх там? Це їх тут троє чи четверо, чи їх більше? Ну, поки що одного я переміг, а ще, дивіться, ще один ходить, так. Ну, певно, тут більше виявляється, так, так, так. Вони, напевно, приготувалися, але я сильніший. У мене є пістолет <laughs> і трішки набоїв. Так, давай відстрілюємо, відстрілюємо. Так, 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 так. Давай, підходь, підходь ближче, зараз ми тебе відстріляємо. Хм. Треба ще дивитися на поділки нашого здоров'я, щоб ми не втратили повний, повне здоров'я. Так, давай відстрілюємося. Вже половину здоров'я тільки маю. Диви, диви, десантом виліз, як туди виліз? Взагалі, там ж не можна піднятися. Хитріки, диви, диви, відстрілюємо ще, ще з пістоля, давай, давай. О, треба ховатися в укриття. <laughs> Так, їмо, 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 ем ер е, відновлюємо наше життя, бо всього півтори сердечка, півтора сердечка у нас лишається. Вистрілюємо ще один, опа-опа, напевно, це останній у нас лишається, і кінець. Так, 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 ні, ні, півтори сердечка, о, все, перемогли. <laughs> Складний момент у нашому житті. <laughs> Перемога, нарешті, є. <laughs> Так, а це може мені? Не пробивається, все, що у нас не проби. А, ми також тут можна було б відстрілюватися від цих поганців. Хм, цікаво. Добре, йдемо далі.
Ідемо далі з вами. Так, тут дивіться, знову якийсь у нас підйомчик. О, диви, ми вже майже дійшли. Все ж говорилося у нас в записці, що нам потрібно якось піднятися ще, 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 ще вище. О, коридорчики, добре, біжимо, біжимо прямо, прямо, прямо. З Емерія, звісно, що. <laughs> З американською їжею, American їжа. American Eat. Eating. Так. Так, знову спуски, дивіться. Дуже багато спусків на цьому кораблі, все ж немалий корабель у нас тут. І донизу, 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 давайте. Можливо, можливо, у нас щось буде полювати. Всяке може бути. <laughs> Так, так, біжимо. Так, так, то давайте ще спустимося нижче і готово. Все, то ще коридор, ви що, знущаєтеся? <laughs> Ще та ще один коридор. Так, там буде, напевно, що прохід. Ні, двері зачинені. А як це так? Я не зрозумів. А де прохід? Де мій прохід? Дивіться, три, два, один. Я відчуваю, що щось проламується. А проламується? Да, дивіться, все-таки проламалося. Тож не даремно воно писало один, два, три. <laughs> Якби не писало, то ми б звідси не вибралися, певно. О, дивіться, якісь у нас тут драбинки. Добре, давайте спустимося. Так, ми активували якийсь прохід. Донизу прохід. Ого. Так, біжимо далі, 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 далі. І тут у нас ще прохід. І ще у нас тут драбинка. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо далі, далі, далі по коридору. І що, ми вже вибралися? Ми вибралися звідси. З цього страшного місця ми вибралися. Нарешті. Нарешті. Ой, я врятував своє життя в цьому місці. Це у нас порятунок. Порятунок нас чекає. О, дивіться, це ж вони. Вітання, хлопці. Дякую, що врятували мене в цьому місці. Дуже небезпечно, всякі монстри гуляють. Ну, ви бачили, певно, їх. Ну що, запускаємо. Запускаємо наш корабель і полетіли. Полетіли звідси. І будемо закінчувати, напевно, про це проходження чи ні? Так, дивіться, to be continued. Продовження слідує. <laughs> Продовження зовсім скоро. Ось такий у нас був нумограй з вами, друзі. Ось такий у нас був Майнкрафт жахастик. Можливо, це не зовсім Майнкрафт жахастик, але все ж у класі хоррор воно у нас було. Тому будемо вважати, що це у нас Майнкрафт жахастик. Вам дякую за те, що ми пройшли, і говорю, що буде ще одна частина. Можливо. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися це відео. Дякую, що ви зі мною цілих чотири роки. Мені приємно бачити, що ви підтримуєте, що ставите вподобайки, підписуєтеся на цей канал, друзі. Дякую вам. Не забувайте також підтримувати наші Збройні Сили України, бо це дуже-дуже важливо у даний період часу. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!